Лікарню Світлодарська, яку напередодні обстріляли бойовики, евакуювали до Артемівська. Окупанти поцілили в операційний блок, нагадаю, реактивним градом. Загинула медсестра. Світлодарськ міститься лише на відстані двох десятків кілометрів від Дебальцева, яке цілодобово і беззупинно бойовики нині атакують з дистанції. Мало того, сьогодні піхотні підрозділи терористів намагалися штурмувати Нікішине, обстрілюють Чорнухіне та дорогу, що виходить зі Світлодарська. Саме там сьогодні цивільних жителів, що полишали місто, зустрів Руслан Ярмолюк.
Розбиті шибки, розвалені стіни та понівечені медичні столи. Це все, що лишилось від операційної лікарні Світлодарська. Прямо у шпиталь бойовики поцілили з градів.
За пол, последние полгода никогда нас не бомбили, не обстреливали, ничего. В городе разрушений абсолютно никаких не было, раненых не было. Были только лишь солдаты, которые привозили с позиций.
Від осколкових поранень загинула медсестричка. Усіх пацієнтів лікарні вдалося евакуювати, у тому числі наших поранених бійців.
За вчорашній день ми евакуювали військових понад тридцять з лишнім, понад тридцять з лишнім з них крайні тяжких, з травмами, контузіями і сумісне і несумісне з життям. Слава Богу, люди були врятовані. А після цього, будемо казати, бомбового нападу, який здійснився, до пізнього вечора ми евакуювали понад сорок чоловік.
Терористи знали, куди стріляти. У шпиталі лікували українських солдат, котрих доправляли з передової, і яким надавали першу невідкладну допомогу, і тим, кого не можна було відправляти гелікоптерами.
Бьют с Гальминовки, это ДНРовцы, бьют с Горловки, бьют. А, бьют они градами, ураганами. Сейчас смерч подвезли, обещают тоже ударить. Ну, переменчивая погода здесь. То град, то ураган, то смерч. Вот такое вот. Но все равно они нас этим не испугают.
Себе вони називають тринадцятим відділом по боротьбі з нечистою силою. Спецпризначенці полюють на диверсантів. Сьогодні піймали коригувальника вогню.
Это корректировщик снайпера, который работал в районе Дебальцева, который не давал нашим войскам и также гражданским населением проезжать спокойно мимо по дорогам.
У тому, що вогонь градів навели місцеві, військові не мають сумнівів. Містяни, які ще донедавна приймали з рук українських військових гуманітарку, тепер їх клянуть, бо вважають, що в усіх бідах винна українська влада і стріляють не ДНРівці, а наші війська.
Да, я собираюсь уезжать. Я хочу сказать спасибо нашему президенту, который освободил меня от работы. Я на работу полгода, я с Дебальцева приехала, я на работу полгода не хожу.
Першими з міста евакуйовують дітей автобусами. Дмитро відправляє дружину та двох малюків.
Из-за того, что бомбили город, Поэтому нас решили эвакуировать. По большей степени паническое настроение у людей. Боятся люди очень, потому что стреляют очень сильно.
Профспілки Вуглегірської ТЕЦ складають списки сімей робітників та організовують виїзд.
Первый список мы делаем, мы двести человек набрали, то есть который сможет принять санаторий у нас. Вот мы двести отправляем. Следующий список сейчас готовится.
Інші містяни теж воліють виїхати з Світлодарська, йдуть з речами в надії, що буде хоч якийсь автобус.
Вещи теплые, и все, все остальное все дома. Все в квартире, все закрыто, все. Только окошки трусятся, там кошмар. Там невозможно.
Світлодарськ порожніє. На околицях на Горлівській дорозі рясно знову лягли ворожі гради. На мапі Донецької області з'являється ще одне місто-привид. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, СПЕЦКОР, два плюс два.